Привіт! Це Б'юті-Безлад, і сьогодні ми будемо робити повсякденний макіяж. Першим, що я наношу, це консилер. Замацькую темні кола під очима, а також розташовую спонжем на верхнє повіко. Це створить нам тоненьку підложку під тіні. Наступним я наношу сонцезахисний тонуючий засіб SPF 50 Avène або Avène. Це все я роблю тому, що в мене є в догляді за обличчям адапален. І якщо я вийду на сонечко з адапаленом, сонечко мені зробить пігментні плями. Цей засіб має вологий фініш. Наступна палеточка від ZEESEA. Будемо робити макіяж очей. На цю палетку я вже робила огляд, розповідала про ціни, про якість, а також робила вечірній макіяж. Тож посилання я залишу в кінці відео, обов'язково переходьте, переглядайте, ставте вподобайки і коментуйте. А зараз ми продовжуємо робити наш макіяж. Я вже нанесла нейтральний холодний відтінок на все повіко, більш тепленький рожевий в куточки і на нижнє повіко, і трошки розтушовую. Пальчиком я наношу дуохромний відтінок, що переливається з блакитного в рожевий, і бачу, що воно блищить, як у кота, очі. Тож вирішую все розтушувати пензликом. Пишіть в коментарях, як вам такий блиск, чи подобається, коли воно дуже блищить, чи краще, щоб це були окремі блискітки і не так яскраво блистіли. Не забуваємо і про друге око, бо я таким іноді грішила. І також розтушовуємо. Поки що результат мені подобається. Фарбую вії. Туш мені ця не подобається. Мені здається, що, можливо, це підробка, хоча я купляла її в магазині Єва. На сайті під цю туш для вій пишуть гарні коментарі. Хоча на моїх віях результату мало, ну трошки підфарбовані вії та й все. А хотілося б ефекту накладних вій, таке собі. Тож фарбуємо брови. Брови я профарбовую кисточкою для брів тоненькою скошеною. Намагаюся профарбувати все гарненько, без проміжків. І потім все це діло розтушовую, тому що це такий досить графічний метод нанесення. А тепер елемент макіяжу, який можна не повторювати. Ну, це все про мене. Б'юті хаос, <laughs> це як завжди, нічого нового. Розтушовуємо, робимо вигляд, що нічого не трапилося. Так, трошечки тут підправляю. Хвостик там надто довгий розтягнула, тож все ок. Підправила тоналочку і все дуже-дуже-дуже гарно виходить.
І головне, щоб брови вийшли майже однаковими. Однакові вони в мене ніколи не виходять, а майже однакові – це вже досягнення. Закріплюю макіяж розсипчастою пудрою від Eveline. Зараз тут з'явиться зображення, як вона виглядає. Таким пухнастим пензликом будемо зараз наносити хайлайтер і рум'яна від LCF. Це торгова марка Єви. Якщо хочете огляд на косметику LCF, я обов'язково для вас його зроблю. Тільки напишіть мені про це в коментарях. Трошечки-трошечки наносимо на носика, щоб не тільки обличчя було червоним, а й ніс також. А на екрані вже з'явилася помадка матова від Ламель. Відтіночок зараз з'явиться на екрані. Можливо, цю серію вже зняли з виробництва, я це точно не знаю. А наступне це матовий блиск для губ від L'Oreal. Розтушовую пальчиком, щоб цей блиск не скатався і не потріскався з часом. Ось і фінальний результат. Так я фарбуюсь кудись на прогулянку. Це мій повсякденний макіяж. З вами була Ніна. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Я вас дуже люблю. Цілую, до зустрічі. Цьомки-бомки!